Навчальні заклади Світловодської громади готуються до нового опалювального сезону. Наразі вже частина закладів освіти нашої громади пройшли гідравлічні випробування та промивку труб, а також було проведено необхідні ремонтні роботи системи теплозабезпечення. Зокрема, всі проведені роботи фіксуються представником Світловодськпобуту.
Відповідно зауважень, які надіслали Світловодськпобут на наші підприємства, а також установи і організації, заклади освіти, а також управління культури, взяли відповідні листи в роботу, провели гідравлічні іспити, відповідно промивку засорених внутрішніх систем, а також відповідно провели зварювальні роботи, заміну засувок, кранів, а також батарей. От, і в присутності представника Світловодськпобут провели промивку, а також гідравлічні іспити. На цьому тижні провели відповідні роботи по 7-й школі, 9-й школі і наш ЗОШ номер 5. Відповідно, прописали графік проведення ремонтних робіт, поточного ремонту, а також промивки.
Далі плануємо йти за графіком та перевіряти інші навчальні заклади на готовність до опалювального сезону. Сподіваємось, що такі спільні зусилля щодо підготовки до зимового періоду нададуть можливість нашим дітям знаходитись у теплих приміщеннях весь зимовий період.